Був, пробував трошечки розганяти людей. Бачу навіть і покупці, хто подивився, що буде дощ. А сьогодні трошечки він такий в нас у Львові. От зараз є маленьке вікно, пробуємо трішки відзнятися. Активний, тому машин трішечки менше, але для нас, я думаю, вистачить. Звичайно, завжди наголошую на тому, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, обов'язково заходьте на CarVertical, внизу я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Також перевіряйте автомобілі фізично, це максимум. Це можна їхати на СТО, беріть своїх друзів, звертайтеся до нас. Внизу під відео є телефончик, можна звертатися, чим зможемо, тим поможемо. Звичайно, хто завітав у місто Львів на Карбазар, показую вам нашого шеф-кухара пана Володимира. Дивіться, які смаколики готує.
Доброго дня вам.
Мої вітання, пане Володимир.
Шашличок ми вже зробили там, бограч був.
Передали туди. Я вже навіть пробував, та смачний шашлик.
Так, так, дивіться, у нас це овочі, бограчі, вже.
Є ще бограч, є трошки ребра молодого вепра, все є, та?
Так, так.
Друзі, гляньте, яка
Ну, а решта, дивіться, є напої, просто сьогодні трошки така погодка, ну.
трошки людей розлякала погода, правда?
Трошки, та, але нічого, пити можна.
Боремося і чекаємо гостей, якщо прийдуть.
Їсти треба, так. Бограча не хочете, так?
Пані Іра, доброго здоров'ячка вам. Трошки дощик порозлякував людей, але я бачу, ви тримаєтесь, правда? Зійдуться, правда? Дивіться, які смаколики є на ринку, друзі. Вікторія, привіт. Вікторія сьогодні на місці, потім підемо на каву до Вікторії. Йдемо трішечки, рухаємось вперед. Так, беремо парасольку. Пан Роман, доброго здоров'ячка вам. У вас все добре?
Звичайно.
Все потихеньку, друзі, наша парасолька тут нас очікувала. Беремо парасольку, бо я бачу, Петро пише: слава Україні, героям слава, друзі, радий чути, всім привіт. Що у нас сьогодні? А у нас автомобілі, які на ринку, це добре, що щось продається, бо завжди хочеться, так, трішки парасольку прокрутимо, бо завжди хочеться чогось свіжого. Бачу, дощик трішки тільки призупинився, як бачимо, є, є трошечки людей, які приїшли щось придбати для себе. Звичайно, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль, можна також до нас звернутися. Ми надаємо послуга допомога у підборі. Це можна сміло приїхати на Луцьк, наприклад, Львів, Тернопіль. Ну, Тернопіль невеличкий, все-таки ринок, Рівне також менше. Більше треба орієнтуватися на Луцьк. Все-таки по кількості там номер один по, по, по продажах і по можливостях, і по кількості. Тому, друзі, ось така ситуація. Давайте так, і хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Сміло можна для себе щось обирати, можна приїжджати, але скажу вам так від себе чесно, обирайте все-таки суботу, якщо Львів, тому що неділя, сьогодні, власне, неділя, ми наживо з вами. Неділя — це все-таки активність є набагато менша, нижча, називайте як хочете, але так воно є. Так, дощик пройшов, під ногами вже навіть, я б навіть не сказав, що відчувається якась мокрота. Давайте ми, в принципі, почнемо з цієї Audi, яка тут прямо перед нами продається, дві тисячі дванадцятий рік, вісім сімсот, а третя дизельна один і шість, двісті вісімдесят тисяч заявлений пробіг.
Стосовно пробігів, друзі, зразу наголошую, Запоріжжя, вітаю, друзі, усім привіт, хто нас долучився. Ми сьогодні трішки вискочили поміж дощик, тільки що просто пройшлась така серйозна злива, і я зараз дивлюсь, що злива буде знову. Тому ми лови-, ловимо інформацію. Для вас, друзі, сьогодні я ходжу по ринку, показую вам, які автомобілі продаються, ціни на автомобілі. До вас прохання, робимо репост цього відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуємось для того, щоб бути в курсі усіх подій. Активовуємо дзвіночок і, звичайно, ставимо палець вгору, буду вам усім вдячний за активність на каналі. дев'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот, Kia Soul, два і нуль бензин, сто сімдесят дві тисячі заявлений пробіг. Добрий день, покажіть Шкоду Суперб, третє покоління. Прийняв. Я думаю, таке щось буде цікаве, обов'язково покажу. Якщо не знайдемо в цьому ряді, друзі, перейдемо на наступний. Щось підшукаємо. дві тисячі третій рік, Гольф четвертий. чотири вісімсот, сто вісімдесят дев'ять тисяч заявлений пробіг, що дуже мало, тому, друзі, CarVertical, усім допомогу, ще раз наголошую. Ми, до речі, кожен день перевіряємо по CarVertical автомобілі. Хто не знає, як це робиться, ви можете звернутися до мене і скинути кошти, і я вам подивлюся. Можете це зробити за посиланням внизу під відео, я завжди прикріплюю. Там буде вам і знижечка двадцять відсотків, можете користуватися промокодом Рома. Питання в іншому, питання не в знижці. Питання в тому, скільки вже автомобілів було розкрито прихованих всяких речей, що ви собі просто не уявляєте. Тому CarVertical це таке, знаєте, це той момент, який потрібно обов'язково пере-, пройти, перевірити за фізичний стан автомобіля, який продають будь-де на ринку, приватники. Це взагалі я мовчу, це просто не обговорюється, це потрібно перевіряти для того, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. До речі, вчора ми по CarVertical також до мене зверталися. По Ковелю сьогодні буде огляд. Тоуран, п'ятнадцятий рік. Подивилися, а там ви, ви не повірите, друзі. Все настільки приємно. Тобто пробіг є зафіксований. Автомобіль з Німеччини. В Німеччині в січні двадцять четвертого року зафіксований двісті двадцять вісім. Заходиш на Авторія, оце ж посилання, яке мені скинула наша замовниця. І я дивлюся, там все сходиться. Так приємно дивитися, коли, знаєте, немає цього обману. Але цього обману немає і тоді, коли власник розуміє, що люди відкривають CarVertical, що люди дивляться історію, що люди перевіряють автомобілі. Але не всі такі продавці. В тому і вся проблема, що не всі є продавці, які розраховують на те, так як в нас було декілька днів раніше, сто змотали, двісті виставили на продаж, все класично, знаєте, і ти дивишся, і замовник каже: ну, Романе, я глянув CarVertical, подивився ваш звіт, який ви мені по, по цьому CarVertical повністю все пояснили, і розумію, що автомобіль, ну, не мій, я не хочу такого автомобіля. Все, тому є продавці, які розраховують на те, що автомобіль ніхто не буде перевіряти десь там по історії. Автомобіль куплять, просто дивлячись на нього візуально. А візуально, друзі, давайте глянемо. От перед нами зараз Audi к'ю п'ять одна, Audi к'ю п'ять друга, там далі також. Ви мені скажіть, що їм зараз візуально бракує? Все красиво. І так має бути, в принципі. Зовнішній вигляд – це важливо, технічний стан – це також. Я вам навіть більше скажу, іноді буває, що людина користується автомобілем, зовнішній вигляд такий собі, тому що там десь притерли, там десь поцарапали, а по факту технічка в дуже доброму стані, такі реально є. І ви знаєте, чесно вам поділюся досвідом, люди, які в мене замовляють огляд, якщо бачу такі речі, а особливо якщо власник це відразу приховав, до речі, дуже яскравий приклад, пам'ятаю, як мене замовляли на огляд Тігуан. Перший власник, автомобіль весь в бронеплівці. І коли покупець спілкувався з продавцем, продавець дуже гарно, знаєте, йому, як кажуть, як я, як, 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 як я кажу, назамітав. <laughs> Так йому не розказував, що автомобіль просто прекрасний. Ми приїхали на огляд. Технічно перевіряємо, реально технічно автомобіль в дуже доброму стані. Ну, людина реально, знаєте, як кажуть, перший власник, він знає, що треба робити, за чим, і в нього все, все на своїх місцях, все в порядку. Але стався один момент, знаєте який? В ході перевірки ми показали, що передній і задній бампер, ну чи там дів-, жіночка їздила, дружина цього, ну, власника цього, цього автомобіля, чи це він так їздив. Хтось постійно впирався в бордюри. От видно, що там не, знаєте, не одна царапина, а от багато. І вже тріщини пішли, тобто вже по бамперах є питання. В принципі, чесно вам скажу, як на мене, бампер, ну, це таке собі. Тобто я позитивно дивився на цей автомобіль, але замовник навіть мене не запитуючи, каже: Роман, та ви що, я як подивився фото, відео, то там такі, ну, серйозні пошкодження. Я кажу, ну це бампера, в принципі, це не є щось суттєве. Ну, рішення, кажу, за вами, я вас не переконую там купляти автомобіль. Просто пояснюю. Він каже, ні-ні, я спілкувався з власником, власник мені так гарно все розказав, що автомобіль там просто прекрасний. А я дивлюся, що передній бампер, що задній, там такі тріщини, там взагалі їх треба буде, мабуть, замінити, чи паяти, чи шпаклювати, що з ними робити. Кажу, та, ремонт як мінімум потрібний на цих бамперах. Кажу, а далі, а далі ви все бачите, ми все вам показали і роз'яснили. Тому, друзі, в принципі, завжди, чесно вам скажу, після огляду автомобіля, який ми оглядаємо, я завжди кажу людям, приймайте рішення, можливо, вам таки підійде. Можливо, такий стан автомобіля вам не підходить, а мені подобається там, наприклад, десь царапина на якомусь автомобілі, на яко-, на якійсь деталі, та? Тобто десь так воно все виглядає. Тому, якщо для себе ви замовляєте послуга перевірка автомобіля, це те саме, що виїзне С Т О. Ми виїжджаємо, все вам показуємо, розказуємо. А далі, якщо ви мене питаєте мою суб'єктивну думку, звичайно, я нею поділюсь.
Але все-таки добре, коли ви собі дивитесь і кажете, у мене, до речі, багато є таких замовників, які замовили, подивилися один автомобіль, другий, третій, і потім з трьох автомобілів вибирають кращий. І в мене був випадок, коли людина до мене позвонила і каже, я буду брати по рахунку другий. Кажу, другий – це добре, але найкраще по технічному стані, якщо ми вже обираємо з трьох автомобілів, то все-таки третій, там зауважень, ну, дуже мало, кажу, ну, є там царапини, подряпини, сколи, але технічно, кажу, він є в кращому стані. Люди, повірте мені, якщо не подобається покупцю автомобіль, то що б там він технічний стан не мав, якщо просто чомусь не подобається, купляти цей автомобіль ви не будете. Це правда, це є факт. Тому іноді до мене є дзвінки: Роман, ви мені там по ринку ходите, ви знайдіть автомобіль, я там приїду, його заберу. Так воно не працює. Я, до речі, пам'ятаю, як прямо тут на ринку у місті Львів дзвонив до мене пан Микола, це було ще досить таки раніше, минулого року. І він до мене також казав: Романе, я як приїду, я би вже хотів, щоб ви мені автомобіль на цей момент підібрали, я приїду, куплю, я вам довіряю, я бачу, що ви порядна людина. Я кажу, а взагалі плануєте їхати? Він каже, та планую. Я кажу, приїжджайте. Приїжджайте, я все вам допоможу. Так, друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів наживо. У нас дощик, дощик накрапає, навіть переключу камеру, покажу, як виглядаю я, ось так, під, під парасолічкою. Всім ще раз привіт, радий вас усіх чути. Пишіть в коментарях, хто звідки дивиться, яка у вас погода, бо в нас сьогодні була така добряча злива, зараз трішки слабший дощик, і ми трошечки е, намагаємося, знаєте, познімати якісь відео про автомобілі, тому до вас буде прохання поділитися цим відео в соцмережах. Хто не підписаний, підписатися, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіже відео, друзі, і ставимо палець вгору. Я переключаю камеру. Так, хвилинку, бачите, одною все рукою роблю, бо однією тримаю штатив. От, тому, друзі, пан Микола приїжджає, історія, продовження історії. Ми знаходимо автомобіль Ford Focus. Ми дивилися, переглянули багато автомобілів. Експерт каже, вже потім підходять до мене, експерт каже, ну що, вам щось сподобалось чи ні? Пан Микола каже, та ні, от я щось подивився. Експерт каже, слухайте, пан Микола, ну але оцей Focus, оцей, що ми дивилися, там показує, каже, ось там він стоїть. Ну він ж технічно, в принципі, добрий. Якщо ви реально хочете автомобіль придбати, то ну, що вам в ньому не сподобалось? Ну от просто, знаєте, кажуть, розвідка, чому ж людині не подобається автомобіль, якщо є, є, є нормальний. А пан Микола на мене дивиться на, і каже, Романе, ви як завжди кажете, якщо душа не лежить, значить автомобіль брати не потрібно. Я кажу, пан Микола, бачите, як дуже добре, що ви приїхали сюди. Уявіть собі, що ви кажете, Романе, знайдіть мені автомобіль. А що таке знайдіть автомобіль? Це його потрібно фізично перевірити. Все, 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 переконатися, що з ним все добре. Потім дати за нього завдаток, тому що це ринок. На ринку, якщо даєш завдаток, автомобіль вже стоїть в стороні, він твій. Якщо не даєш, він продається далі.
Ви можете приїхати, я вам обіцяю, що я автомобіль знайшов, завдатку не даю, автомобіль продався. Дав завдаток, ви приїхали, сказали, що вам це не підходить. І як з цим всім бути? Що з цим всім робити потім? Харків на зв'язку, всім миру та спокою. Навзаєм дуже приємно. сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот, один і вісім, бензин, автомат. Заявлений пробіг, друзі, сорок три тисячі. Ось такий, бачите, автомобільчик. Хто, хто кохається в такому вищому кліренсі, в, так, в такому форматі, бо саме таких гольфів на ринку є небагато. Доброго дня, Романе, покажіть, будь ласка, Volkswagen Touran два нуль дизель від дві тисячі десятого року. Щось буде, обов'язково покажу. Тігуан в кадрі п'ятнадцятого року, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До речі, дощик починає накрапати що, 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 що активніше і активніше, друзі. Це серйозно перешкоджає нам, знаєте в чому? В оглядовості. Я думаю, що дуже погано видно картиночку, ну але давайте ми ще, я буду коментувати ціни, щоб ми трішки щось ще зазняли. дев'ятнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч доларів, ціна зменшена. Атлас три і шість, бензин, автомат. Друзі, автомобіль пригнаний із США. Великий, не знаю, наскільки його камера показує, але це реально потужний сімейний кросовер. Infiniti еф ікс тридцять п'ять, триста, триста більше коней в цього автомобіля, двісті тридцять чотири заявлений пробіг, вісім дев'ятсот. Це вся інформація на зараз. чотири на чотири, три і п'ять. О, інформацію бачу краще, телефончики покажу. Якщо когось цікавить, можна телефонувати. Ось такий апарат. Друзі, у мене колись був Infiniti еф ікс тридцять сім. Це новіша модель від цієї. Чесно вам скажу, я рік від'їздив, але дуже класно автомобілі служать. Це факт. Дуже добре служать і вартують уваги. дві тисячі сьомий рік, дев'ять вісімсот, Honda сі ар ві, два і нуль, бензин, механіка, рідна фарма, двісті шістдесят рідного. Друзі, якщо хтось телефон проб'ється, то буде дуже добре. Якщо ні, то на жаль. Так. Микола Коваленко пише, вибачте, не привітався. Пан Микола, раді, раді вас чути. Всім привіт, друзі, хто нас долучився. Місто Львів на зв'язку. Сьогодні дощ, люди всі поховалися. Розпочали ми наш стрім з того, що дощик якраз був таки, було вікно. А зараз я бачу, дуже-дуже воно затягнуло і все-таки буде дощ. Тому, друзі, підтримайте мене пальцем вгору, буду вам усім вдячний. <laughs> Mitsubishi Outlander. До речі, саме ця, ця, на цій моделі автомобіль зупинився в ціні десять тисяч шістсот, дванадцятий рік, два і чотири бензин, автомат. Вони по десять тисяч вже, до речі, роками. Ціна на них вже не падає. Оцей, що попередній, перша моделька, яка була Mitsubishi Outlander, вони в районі вісьми також тримаються також роками.
Так, йдемо ще трішечки, друзі. Не забуваємо підтримати пальцем вгору. Буду всім вдячний. Для вас інформація, а з вас активність. дванадцятий рік, десять шістсот. два і нуль дизель. сто вісімдесят тисяч заявлений пробіг, друзі. Ось такий, така ракета. По дизайну, правда, ракета виглядає вже досить таки цікаво. Nissan Qashqai. Бачу, дехто ще заїжджає на ринок на продажу. Ринок намагається бути ще активним. Попри те, що сьогодні дощ такий, знаєте, серйозно затягнуло. І вже так є, нічого з цим не зробимо. Погода є погода. одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, Nissan Qashqai, один і п'ять, дизель, механіка. Друзі, давайте ми трішки будемо підбиратися ближче до кави. До речі, ринок знову люди всі пропали, ще тільки що ходили <laughs> на початку стріму. Це було видно. Зараз бачимо, все, активність зменшилась. Е, наголошую усім нашим глядачам, якщо ви дивитеся відео, я так собі думаю, що ви, мабуть, шукаєте автомобіль для себе. Хто шукає, це зрозуміло. Хто продає автомобіль, е, чую і до мене звертається: Романе, виставіть в себе на каналі, продаємо автомобіль. Якщо потрібно вам таку послугу, ви також можете звернутися. Внизу під відео я залишу телефончик. Можна опублікувати ваш автомобіль в нас на каналі. Це буде окремим відео зняте, рекламний ролик, він буде як на Ютубі, він буде також на Facebook, у мене також там є. До речі, долучаємось в Instagram і в TikTok. Тобто стараємось максимально розповсюдити цю інформацію і також допомагаємо в продажі автомобіля. Сергій Волошин, доброго ранку. Подобається ваше відео. Рекомендую, хто ще не дивився вас. Дуже приємно. Дякую, дякую за теплі слова. Друзі, хто в нас, хто в нас зараз тільки долучився, ми наживо у місті Львів. Привіт з Полонини. Валера пише. Вітаю навзаєм, дуже приємно. Друзі, в кадрі Mazda сі ікс п'ять в новому кузові. Поруч ми бачимо в білому кольорі також. А вже в червоний, бачите формат, це вже попередній кузов. Наскільки Mazda по дизайну пішла вперед, правда? Давайте ми глянемо ще ціну. дев'ятнадцятий рік, двадцять шість п'ятсот. два і п'ять бензин. Не знаю, чому мені Mazda подобається. Хоча на вторинному ринку я бачу, Toyota все-таки рвуть, як кажуть, все. Але Mazda, ну гляньте. Що тут не так? Мені здається, що тут все, все добре і все прекрасно, і як на цивільний автомобіль досить гарний.
Так. Бодя Герега пише: привіт з Івано-Франківська. Вітаю, Богдан, радий вас чути. Друзі, хто в нас долучився, радий вас усіх чути. Сьогодні ходимо, стрімимо трошечки по місту Львів, а саме на авторинку Карбазар. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, Mazda сі екс п'ять, два і два, дизель. Тому радий усіх чути, підтримуємо пальцем вгору. Сьогодні дощ. В дощик ходимо, шукаємо, шукаємо, фіксуємо, фіксуємо інформацію щодо автомобілів і їхніх цін. Ну, завжди наголошую, хто настільки долучився, завжди наголошую, що автомобіль перед купівлею потрібно перевіряти максимально. Це CarVertical, я внизу прикріплю посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Хто не знає, як робиться, друзі, дзвоніть до мене, я допоможу, але це потрібно робити. От, протягом останнього тижня перевіряли декілька автомобілів, це люди до мене звернулися. І чесно вам скажу, є сумні реалії. Є тоді, коли ти бачиш, є такі речі, коли ти дивишся, автомобілів є скручений пробіг, і це можна побачити. Звичайно, є такі моменти, коли власник не відвідав офіційне С Т О, то відповідно там і не буде цього пробігу, але тоді ви спокійні, ви розумієте, що, розумієте, та, що історія автомобіля вже немає претензій до неї. дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім сімсот сімдесят сім. Тому перевірочка максимальна. Ми, до речі, надаємо послуга перевірка фізично по всій Україні, всіх містах. Ви скидаєте мені посилання, я даю вам ціну, тому що ціна трішки міняється, все залежить від локації. І також вам в цьому допоможемо. шістнадцятий рік, двадцять чотири двісті. А до речі, в нас кожної суботи і неділі з десятої до одинадцятої ми стрімимо. Тому обов'язково підписуємось, ставимо активований дзвіночок, він вас буде повідомляти про наші нові стріми. одинадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. До речі, прихід дощика взагалі розлякав усіх людей, які були сьогодні на ринку. Ну що, ми підходимо до логічного завершення, друзі. Ринок є, давайте ще трішки покажу, як виглядає взагалі сам, сам ринок. Ринок насправді умовно, ось зараз позаду мене це автомобілі, які приїхали на автобазар. Так, ось так це все виглядає. А ось зараз, якщо ми беремо цю лінію, цей екватор, та, ось зараз я на ньому стою, по цю сторону є дуже багато автомобілів, які стоять тут сім днів на тиждень, можна приїхати на цю площадочку. Це від Карбазару, місто Львів. Тут автомобілі стоять, можна прийти, ну, звичайно, в робочий час і собі для себе також щось обирати, щось дивитися. Ну, будемо на цьому завершувати. Зараз, хвилиночку, друзі, все-таки я Переключаю камеру. Будемо завершувати. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал. Як кажуть, ми разом з вами завжди, завжди десь на зв'язку. Якщо комусь потрібно юридичну допомогу, у нас вона безкоштовна. Дзвоните, якщо у вас є якісь питання, консультуємося, я все повністю допоможу. Навіть якщо ви автомобіль самі собі десь обираєте, буває такі, а я вас, Роман, не замовляв, але в мене до вас є питання, так трошки незручно. Я кажу, ні, немає незручно. Є питання, ви можете самі собі десь придбати автомобіль, захотіти придбати, і у вас будуть питання юридичної теми, звертайтеся, все допоможу, безпечно купити автомобіль, і це сто процентів. Тому всім успіхів, бережемося, з вами був Roman Svitushak. Як мені тепер ту кнопочку нажати? Давайте пробуємо так. Па-па.